Що каже президент? Шановний бізнес, я планую, вже вкотре, до речі, запровадити повний мораторій на перевірки бізнесу, бо вас же ж постійно щемлять ці правоохоронці погані. До того часу, поки на керівника БЕБ не переміг незалежний кандидат, то мораторіїв не треба було. Проблем не було з тим, що БЕБ щемить бізнес. І тут тільки незалежний кандидат перемагає, треба дуже швидко вводити мораторій. Це щодо БЕБа. Що в цій заяві президента, ну, як на мене, є декларацією політичної неспроможності. Володимир Зеленський і його команда шість років управляють країною, маючи всю повноту влади. Якщо на шостому році управління країною правоохоронці аж такі погані, що щемлять бізнес, і за ці шість років президентська команда, маючи президента і більшість в парламенті, це не поремонтувала, то це означає, що вони вже і не спроможні поремонтувати, тож лишаються лише мораторій. В цьому мораторії є ще глибока корупційна історія, ми можемо трошки пізніше її проговорити, але підсумок такий. Ми отримали незалежного керівника БЕБ, якщо Кабмін його проголосує, я не бачу варіантів в них від цього відпетляти. І після цього одразу президент вирішив, ну, вибачте, зв'язати руки цьому керівнику БЕБу. Ну, бо смисла сидіти в кріслі, якщо ти не можеш перевіряти свою роботу робити, перевіряти бізнес. Наприклад, бізнес друзів президента, як то пана Міндіча і компанії. Така історія по призначенню БЕБ.